Найінформативнішим словом на землі вважається іспанське маміхла пінатана. Воно означає дивитися одне на одного з надією, що хтось зробить те, чого прагнуть обидві сторони, проте не хочуть робити. А у тлумачному словнику тисяча дев'ятсот сорокового року під редакцією Ушакова є визначення слова «фіглі-міглі». Там написано, що вживається воно для позначення хитрощів, жартів або способів досягнення чого-небудь, що супроводжується люб'язностями, викрутасами або підморгуванням. Вітаю вас у мовному барі, тож гайда разом з нами за новою соковитою інформацією. Правильне наголошування слів так само важливе, як і правильна вимова. Особливо часто ми помиляємось при вимові слів іншомовного походження. Наприклад, ми часто чуємо, як говорять «жалюзі». Слово «жалюзі» походить з французької мови, якій характерне наголошування на останньому складі. Тож запам'ятайте, що правильно казати «жалюзі». Також на останньому складі наголошуються слова бюлетень, кашпо та шифон. Назви одиниць вимірювання з компонентом метр наголошуються аналогічно, наприклад, кілометр, сантиметр та міліметр. А от назви приладів для вимірювання наголошуються на передостанньому, наприклад, барометр, манометр та спідометр. А тепер послухайте історію виникнення першого у світі олівця. Англійські пастухи, які пасли своїх овець в околицях озера Бороудейл у Британії, помітили, що коли тварини труться об скелі, їх шерсть стає чорною. Місцеві жителі одразу почали виготовляти письмове приладдя і назвали його чорним каменем. А вже пізніше французький хімік Ніколя Конте запропонував помістити графіт у дерев'яну оболонку, і таким чином з'явився перший у світі олівець. Ну а з вами був Мовний Бар. Зустрінемося незабаром для того, щоб смакувати новою, корисною та цікавою інформацією. До зустрічі!